Дональд Трамп розв'язав торговельну війну, яка назавжди змінить Сполучені Штати. Після того, як він удруге став президентом, він запровадив мита проти суперників, таких як Китай, а також проти союзників Європейського Союзу, Великої Британії, Канади та Японії, розриваючи партнерства та ринки по всьому світу. Однією з причин, чому адміністрація Трампа запровадила мита, був величезний торговельний дефіцит, який США мали щороку. Країна купувала значно більше товарів у Китаю, Японії, ЄС та інших, ніж продавала їм, що створювало дисбаланс. Установлюючи мита, адміністрація прагне скоротити цей розрив, стимулювати виробництво вдома та змінити те, як Америка торгує з рештою світу. Водночас Сполучені Штати не завжди мали дефіцит. До 1945 року Америка не була чемпіоном вільної торгівлі, яким її часто вважають сьогодні. Навпаки, країна застосовувала високі мита, щоб захистити власну промисловість. Відомим прикладом є тарифний акт Смута Гоулі 1930 року, завдяки якому президент Гувер обклав митом понад 20 тисяч видів імпорту. Метою було захистити фермерів і виробників під час Великої депресії. Проте результатом стало подальше погіршення кризи, інші держави відповіли власними митами, а міжнародна співпраця зруйнувалася. Ця американська ізоляція 1930-х дала змогу зміцнитися зростаючим силам Німеччині та Японській імперії, оскільки США були зосереджені на внутрішніх проблемах. Це підготувало ґрунт для Другої світової війни. Після війни президент Гаррі Трумен поглянув на Європу і побачив, що та сама помилка може повторитися, адже Радянський Союз просувався в Східну Європу, а вплив Сталіна зростав. Трумен усвідомив, що якщо США знову самоізолюються, тоді це може призвести до нової глобальної кризи. Щоб цьому запобігти, він створив НАТО для стримування радянської агресії, запустив план Маршала для відбудови Європи та розмістив американські війська за кордоном на постійній основі, аби підтримувати стабільність. Для Трумена це було питанням виживання у новій ідеологічній боротьбі із Радянським Союзом. Завдяки цим рішенням Сполучені Штати обрали міжнародну співпрацю замість ізоляції. Замість того, щоб покладатися лише на військову силу, вони відкрили свої ринки для дружніх націй і допомогли створити глобальну економічну систему. Інституції на кшталт Міжнародного валютного фонду та Світового банку надавали кредити й підтримку, а нові торговельні угоди знижували бар'єри та відкривали споживчий ринок США для союзників. У центрі цієї системи був долар США, який став світовою резервною валютою. Підкріплений економічною потугою Америки та її відданістю вільній торгівлі, долар робив вихід із системи занадто дорогим для інших держав, адже це загрожувало їм фінансовою катастрофою. Така мережа зміцнювала лідерство США та робила світ безпечнішим, пов'язуючи добробут інших націй із стабільністю Америки. Коли відносини між Радянським Союзом і комуністичним Китаєм погіршилися, США скористалися шансом послабити свого головного ворога. Замість того, щоб розглядати Китай і Радянський Союз як єдиний комуністичний блок, Вашингтон обрав іншу стратегію.
1972 року президент Річард Ніксон прибув до Пекіна, офіційно відкривши дипломатичні та економічні відносини й інтегрувавши Китай у систему, очолювану США, запропонувавши торговельні стимули та доступ до американського ринку. Упродовж наступних двох десятиліть ця стратегія виправдала себе. Китай почав відкривати економіку і торгувати зі США, тоді як Радянський Союз загруз у політичній ізоляції та економічному застої. Зрештою, Радянський Союз розпався 1991 року, і модель відкритого ринку США стала домінуючою у світі. Після завершення холодної війни США лишилися єдиною домінантною силою на планеті. У 1990-х вони продовжували розширювати торгівлю та поглиблювати економічні зв'язки, відкриваючи все більше свій ринок. Такі країни, як В'єтнам, Бангладеш, Індонезія та Південна Корея, змогли стати ключовими виробничими центрами, орієнтованими на експорт продукції до США. У Європі за підтримки Вашингтона було створено Європейський Союз, який згодом розширився, включивши колишні країни комуністичного табору. Ближче додому США допомогли заснувати нафта з Канадою та Мексикою, утворивши єдиний економічний простір у Північній Америці. Результатом стала глобальна мережа, що трималася на морських шляхах, фінансових системах і домінуванні долара. Підґрунтям була ідея, що спільний добробут запобігатиме конфліктам і утримуватиме світ у руслі інтересів США. Однак на початку 2000 років виникли серйозні проблеми. Після вступу Китаю до Світової організації торгівлі у 2001 році торгівля між Вашингтоном і Пекіном зросла, і американський ринок заполонили китайські товари, що знизило споживчі ціни, але спричинило величезний дисбаланс. У цей час заводи в Детройті та Пітсбурзі закривалися, так як компанії переносили виробництво у китайські регіони з дешевою оплатою праці. З відтоком робочих місць промислові міста спорожніли, зарплати перестали рости, профспілки втратили вплив, а цілі громади лишилися без майбутнього. Згодом сталася фінансова криза 2008 року, яка виявила глибинні вади американської економіки. Те, що почалося як іпотечна і кредитна бульбашка, підірвало репутацію США, і економічне лідерство Америки опинилося під питанням. У цей час Китай дедалі активніше використовував систему, створену американцями у власних інтересах, завалюючи не лише американський, а й глобальні ринки дешевими товарами. Пекін став фабрикою світу і накопичив величезні профіцити від торгівлі з іншими країнами. Китай також сприйняв кризу як доказ занепаду США і почав рухатися до економічного та військового домінування. Пізніше ініціатива «Один пояс, один шлях» стала центром цих зусиль, адже Китай почав інвестувати мільярди доларів, зароблених на торгівлі, у порти, залізниці та іншу інфраструктуру в Азії, Африці та Європі. Це були стратегічні кроки, спрямовані на посилення впливу, що кидав виклик існуючому світовому порядку під проводом США. Тому не дивно, що після обрання Дональда Трампа президентом у 2016 році Він налаштувався на пряму конфронтацію з Китаєм. Під час першого терміну Трамп розпочав масштабну торгову війну, запровадивши нові мита на китайські товари. Пекін відповів зустрічними тарифами на американські продукти, і торгівля між двома державами скоротилася. Мита змусили американські компанії переглянути залежність від Китаю і почати повертати виробництво додому. Але поки бізнес визначався з наступними кроками, назрівало щось значно масштабніше. Коли почалася торговельна війна з Китаєм, світова економіка вже буксувала. Потім світ зіштовхнувся з пандемією, яка порушила ланцюги постачань і ще більше ускладнила ситуацію. Фабрики зупинилися, судноплавство між Китаєм та США завмерло, а контейнеровози скупчилися біля портів. Криза показала, наскільки крихкою та взаємопов'язаною стала глобальна торгівля. Поєднання мит і карантинів переконало уряди, що покладатися на складні міжнародні ланцюги більше не можна. Необхідно переосмислити походження та безпеку критично важливих товарів. Тим часом Китай посилив тиск на Тайвань і пред'явив претензії на морські території В'єтнаму, Малайзії, Індонезії, Брунею та Філіппінам у Південно-Китайському морі, що зробило необхідність змін очевидною. Залежність від далеких і потенційно нестабільних ланцюгів постачання тепер була не тільки економічною, а й питанням національної безпеки. Саме тому адміністрація Байдена почала активно відроджувати промисловість США. Завдяки стимулам і промисловій політиці компанії, які інвестували у виробництво в Сполучених Штатах, особливо в галузі напівпровідників і зеленої енергії, отримували податкові пільги. Закон щодо стимулювання виробництва напівпровідників дав змогу уряду виділити десятки мільярдів доларів компаніям Intel, TSMC та іншим для будівництва і модернізації фабрик у Сполучених Штатах. Паралельно, використовуючи вплив на партнерів у Тайвані, Південній Кореї, Японії та Нідерландах, США посилили експортні обмеження на передові чіпи, що майже унеможливило їх придбання Китаєм. Згодом друга адміністрація Трампа зайшла ще далі і розгорнула повномасштабну глобальну торговельну війну. Мита на китайські товари підвищилися до 245%, фактично перекривши доступ на американський ринок. У відповідь Пекін обмежив експорт критично важливих мінералів, від яких залежать США. Хоча сторони частково знизили напругу, тарифи залишаються високими, і ризик нової ескалації зберігається. Проблема в тому, що ці мита спрямовані не лише проти Китаю, а й проти найближчих союзників Америки. США обклали митами Канаду, Мексику, Велику Британію та Європейський Союз. Це відштовхує давніх партнерів і підриває західну єдність, на яку Сполучені Штати традиційно спиралися, щоб підтримувати свій вплив у світі. Кінцева мета – використати мита як важіль для створення нової торговельної системи, вигідної США, і скоротити торговельний дефіцит коштом ворогів і союзників. Однозначна перевага такого підходу – це прискорене повернення виробництва. Лише за останні місяці уряди та компанії пообіцяли інвестувати трильйони доларів у створення промислових потужностей у США. Зрештою, це може забезпечити робочі місця, зміцнити промислову базу і зменшити залежність від держав, що раніше вигравали від відкритої торгівлі США. Утім, тарифна стратегія Трампа несе великі ризики. Попри всі обіцянки, розгортання виробництва займе роки, якщо не десятиліття.
Тим часом мита, ймовірно, підвищать ціни та розкрутять інфляцію, роблячи товари дорожчими для споживачів. Нові бар'єри проти ворогів і союзників можуть фрагментувати Захід і послабити глобальний вплив США. А історія вже показує, коли Америка повертається до ізоляціонізму, її вороги стають агресивнішими. Та зрештою лише час покаже, як ця масштабна торговельна війна змінить Америку. У сучасній історії немає прецеденту такого масштабного торговельного конфлікту, як зараз, і його наслідки відчуватимуться по всьому світу, змінюючи Сполучені Штати назавжди, на краще чи гірше.